Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій ран... ранішній молитві варті і запрошую в цю молитву, щоб ми навчились приймати дари Бога, приймати все, що Він нам дає, так як казав праведний, як було сказано в книзі Йова, приймати від Бога як добре, так і зле. Тож навчимось приймати дари Божі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо стихи із книги Псалмів. Славитиму Тебе, о Господи, усім моїм серцем, розповім про всі чудеса Твої. Я буду радуватися і веселитися через Тебе, оспівуватиму ім'я Твоє Всевишнє. Навчитись радіти тоді, коли є війна, дуже складно. Радіти я маю на увазі в тому значенні, не так, як не раз от показують, що дискотеки, гучні забави. Не в цьому, не за цю радість я говорю. А радіти від того, що ти живий. Радіти від того, що поряд з тобою є люди, яких ти любиш. Радіти від того, що в тебе є робота. Радіти від того, що сьогодні сонце зійшло. Радіти, що падає дощ, тому що це є змога цій землі набрати вологи і можна було би засівати озиму. Радіти, просто радіти. Це складно є. Насправді це дуже і дуже складно є. Складно тому, що коли людина радіє, коли радше приходить до неї радість, коли вона є щасливою, то в той момент активізуються оті інші сили. Активізується все оте духовне зло. Вони не, диявол зі своїми ангелами не може бути, знаєте, їм, як би це сказати правильно, Він не може терпіти, коли довкола люди щасливі. Він хоче одного, щоб було страждання, біль. І от тільки людина починає радіти, одразу ж він приходить для того, щоб зруйнувати цю радість. Так як же ж тебе себе вберегти? Як же ж зберегти оцю радість? Як все рівно залишатися щасливим і жити з надією, найголовніше, з надією на краще в цей час? Все дуже просто. Замість того, щоб шукати розради в якихось земних речах, ми маємо себе заставляти, саме заставляти в такі моменти, вставати і просто молитися. Розмовляти з Богом. Розмовляти з тим, хто дарує життя. Жодна земна річ, яка є в цьому світі, не дасть нам повноцінного життя. Не дарує воно цього, радше забирає. Натомість Господь – це та сила, яку неможливо пояснити, але та сила, яка нас рухає вперед. Це та сила, яка дозволяє мені кожен день вставати і, незважаючи ні на що, йти вперед. Багато хто є прикладів того, як це радіти життю. Для мене особистим взірцем є, знаєте, спортсмени-паралімпійці. Чому саме вони? Та тому що це люди, які мають певні здорові, вади по здоров'ю. Але вони займаються спортом, тобто вони змагаються. І для того, щоб досягнути якихось успіхів, вони не просто долають кожен день якісь труднощі, вони долають себе щораз більше і більше. І якщо якась звичайна людина, просто людина має, ну, має там руки, ноги, і він пристосовується до цього земного життя і просто собі живе, навчив, налагодив свій побут, все нормально, то ці люди, окрім того, що налагоджують свій побут, вони ще докладають надзусилля того, щоб досягати інших успіхів у спорті. Вони долають біль, долають оцю, знаєте, ті перешкоди. Так, вони є певним взірцем. Взірцем отієї надії і радості. Взірцем, коли людина не опускає руки.
І я більш ніж впевнений, що такі люди саме мають оцю глибоку віру. Віру в тому, в те, що Господь Бог їх любить. Що Господь Бог дає їм нові можливості, що вони відкривають собі щось інше, нове. І от коли ми будемо довіряти своє життя Богові і розуміти, що все, що дає нам Бог, це для того, щоб щось нас нове відкрити. Щоб ми розвивалися, щоб ми, дивлячись на самого себе, відкидали все, що лишнє, а брали тільки найкраще. Знову ж таки, знаєте, нещодавно розмовляв з, з одним нашим командиром, командиром батальйону з моєї бригади. Ми так розговорилися, знову ж таки, за цю війну, за віру, за Бога. І кожен ділиться, знаєте, і знову ж таки, біль, біль людини за те, що ну от, ми тут, а скільки є там тих, які просто живуть своє задоволення, зароблять вигляд, що війни немає, і, і їм пофігу на все, вибачте, на слові. І все, що мені, знаєте, сказалося, знаєте, але подивіться на наших хлопців. Отих вісімнадцятилітніх пацанів, які прийшли, які прийняли присягу за два-три тижні до початку війни, які взагалі ще життя не бачили. І цей, знаєте, кому каже, ну так, каже, деяких з них я вже почав боятися, каже, тому що вони настільки за ці вісім місяців змужніли, настільки стали людьми, чоловіками. І що найдивніше, що ці хлопці радіють життю. Що попри те все, що відбувається з ними, вони щасливі, вони радіють. Радіють, бо живі, радіють, бо поряд з ними є їхні побратими. Радіють, що вони можуть свою країну захистити. І багато хто з них дякує за це Богові. Тому війна, бачите, розкриває наші можливості. А ми маємо просто навчитися в цьому всьому відповідати на ці виклики. Бог відкриває наші можливості в різний спосіб. Просто маємо приймати це. Приймати і радіти життю. Радіти тому, що я маю ще один шанс. Радіти тому, що я можу щось в своєму житті змінити. Радіти в тому, що я можу розвиватися. І навіть радіти тому, що моя країна єдина ціла.
що вона отримала шанс, що ми отримали шанс стати одним народом, навіть через війну. Тож радіймо в Господі, живімо з цією надією, розвиваймося і ніколи не опускаймо руки. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших захисників, кожного військового, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти всіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і поліції, пожежників, прикордонників, людей, які перебувають ще, які ще перебувають на окупованій території, благослови, захисти їх, Господи, а всіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе також, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, що вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цю сьогоднішню, цей сьогоднішній день, бо Ти святий все завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша спільна молитва триває в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!